Міський голова Львова Андрій Садовий разом із німецьким інвестором Даніелем Буше готуються закласти так звану капсулу часу на честь початку будівництва протезної майстерні. Спершу вони підписали договір про співпрацю, а згодом зробили спільне фото на полароїд.
А коли вона проявиться?
Договір про співпрацю між українцями та німцями, а також ще не проявлену фотографію, сторони скрутили і вклали у циліндр. Опісля процедури капсулу помістили у спеціальне місце у фундаменті, і кожен охочий її цементував завчасно підготовленим розчином. За два місяці на підприємстві мають виготовити перший протез, а в майбутньому тут планують виробляти до тисячі штучних кінцівок щороку. В майстерні працюватиме до півсотні працівників. Окрім виробництва, тут буде і навчальний центр, де майбутні фахівці відточуватимуть майстерність з протезного виробництва.
Сьогодні ви бачите стіни, а вже на квітень місяць тут буде стояти обладнання. Це буде надсучасне обладнання найвищого рівня світового. Тому що наші українці, наші захисники, наші люди, які зазнали військових травм, вони мають мати найкращої якості протези.
Будівництво протезної майстерні, яка стане частиною Національного реабілітаційного центру «Незламні» у Львові, профінансує уряд Німеччини.
G I Z, on behalf of the German government, as the mayor has been saying, has been contributing to building and constructing this center of excellence for prosthetics in Lviv.
Спільно з німецьким урядом ми сприяли спорудженню цього центру протезування у Львові. Ми витратили приблизно п'ять мільйонів євро для побудови та закупівлі обладнання.
We are spending here at this site roughly five million euro.
Площа одноповерхової протезної майстерні – тисяча квадратних метрів. Будівля матиме сучасну модульну конструкцію. Її виготовляють із дерев'яних панелей. Vitalii Kovela, Павло Замрій, програма «Очі».